Вітаю, друзі! На жаль, через технічні причини не вдалося зняти в майстерні фінал розіграшу. Ну, будемо виходити з умов ті, що маємо. От, значить, нагадую, 10 подарунків. Переможець може максимум забрати 2 подарунки. Тому що багато людей писали по дуже великій кількості коментарів. Взагалі 1400 коментарів у нас вийшло під відео. І зараз ми будемо це все розігрувати. Значить, почнемо, будемо йти в порядку цінності, возростання цінності подарунків. З 10 місця будемо починати. 10 місце у нас будуть краги зварювальні Аргон і кожані шкіряні рукавички Дакота утеплені. Так, будемо за допомогою рандомайзера SEO Studio визначати переможців. Вводимо наше посилання на наше відео. Вибираємо переможця з коментарів і запускаємо. Так, хто у нас перший переможець? Саша Радчук, 32110. Олександр, вітаю. Ви виграли краги зварювальні і шкіряні рукавички. Зараз я ваш нік запишу. Саша Радчук 32 110. Є. Так. Обнуляємо все наше діло. Так. Ставимо посилання. Значить, дев'ятий подарунок у нас буде також зварювальні краги і антипригарний спрей до них. Так. Запускаємо рандомайзер. Так. Юзер MS4GR8K. Не знаю, хто це, ну ви себе, думаю, знайдете. Так, запишемо вас. Юзер MS4GR8K. Так, є. Далі йдемо. Далі йдемо. Так. Є. Далі йдемо. Восьме місце. Будемо сьоме-восьме місце будемо розігрувати електроди. Дві пачки АНО 36 від Argon. Так. Обнуляємо наш рандомайзер. Вводимо посилання. Ставити. Так, і запускаємо.
Хто у нас переможець? Лариса Панчук. Лариса, я вас вітаю. Ларисі дуже потрібні будуть електроди. <laughs> Та ні, це, скоріше всього, чоловіку або сину. Лариса Панчук. Так, є. Далі сьоме місце. Також пачка електродів 5-кілограмова. Перезавантажуємо наш рандомайзер, вставляємо і запускаємо. Так, хто у нас переможець? Наталія Чуракова. Наталія, я вас вітаю. Наталія Чуракова. Так. Є. Так, далі, шосте місце. Шосте місце у нас буде фартух спілковий аргон, сірий. Сірий. Так, перезавантажуємо рандомайзер, збиваємо всі налаштування, вставляємо посилання. Так, і запускаємо. Так, хто у нас? User MS4. Так, ага, це у нас переможець цей вже був. Вітаю, ви виграли ще один подарунок. Юзер. Так. User MS 4 G R 8K. Так, фартук. Фартух. Есть. Так, йдемо далі. П'яте, четверте місце. Значить, п'яте, четверте місце це у нас буде зварювальний дріт. 5-кілограмові бухти, товщина 0,8. Так, перезавантажуємо рандомайзер. Вставляємо. Так, так. І запускаємо. Так, хто у нас переможець? Міха Клім. Міха Клім. Бачив, він багатенько коментарів написав. Ну, Мішка, не зря, не зря. Міха Клім.
Так, проволока. Так, значить, зараз будемо щасливого владельця другої бухти проволоки шукати. Так, перезагружаємо. Вводимо посилання. Так. Запускаємо. Так, хто це у нас? Блін, Міха Клім ще раз. Ну, що ж, сказав так сказав, Міха. Тобі дві бухти проволоки уїжджає. <laughs> Звісно, погано, що. Ну ладно, це ж таке. Аби ще ладно щось друге, ну, це ж таке діло. Сказав, за свої слова треба відповідати. 10 кілограм мішки їде. Так, третє місце. Третє місце у нас буде фартух шкіряний, жовтий. Жовтий. Він дорожчий за сірий, ну він і поміцніше буде. Він і еластичніше, і міцніше. Так. Вводимо. Так. Запускаємо рандомайзер. Так. Арман. Вітаю, Арман. Ви стаєте щасливим власником захисного фартушка. Арман. Так, фартух. Так, і залишилось два перших місця. Там будуть два набори однакових. Значить, що в них входить? Фіброва тарілка, клінспор жорстка, фібра одна штука, Кубітрон 1182C, фібра одна Кубітрон 982C і пара нітрилових рукавичок Цервер. Так, ну і запускаємо. Так, перезавантажуємо рандомайзер. Вставляємо. Так. І запускаємо. Так, переможець. Саша Радчук. Саша Радчук. А Саша Радчук у нас вже виграв один подарунок. І Саша Радчук виграє ще один подарунок. Так. Саша Радчук. Олександр, вітаю. Нормально у вас вийшло. Так, і перше місце, також цей самий набір. Перезавантажуємо. Так. Просто і там деякі люди написали реально коментарів дуже багато, там і по 30 штук, ну, багатенько так. Так, вставляємо. І останній переможець. Так. Саша Радчук, ну вибачай, Саша, хватить, хватить вже, два штучки є. Так, перезавантажуємо.
Ставити так. І обираємо. Так. Арман. Арман. Арман також у нас виграв. О, Арман нормально. Арман у нас джекпот підняв. Арман. Так. Ну ось і все, друзі. Все у нас, друзі. Закінчився розіграш. Значить, будь ласочка, тепер, хто переміг, будь ласка, під своїми коментарями, ви бачили їх, вони внизу написані, ваші коментарі, саме що ви під цим відео указували. Напишіть, куди вам відправляти, тобто ваші дані для відправки. Укрпошта або Нова пошта, без різниці, де вам зручно, тобто не питання. Пишіть, завтра, післязавтра буде відправочка. І таке від мене проханечко, будь ласка, не могли б ви, коли отримуєте свої подаруночки, розпакувати і просто їх зняти, щоб типу, ви отримали. Я просто хочу шорт зробити, нарізочку, що переможці отримали свої подарунки. Ну, як би, що викласти, щоб просто щоб було. От. Так що щиро вам дякую за підтримку, за коментарі, за побажання. От. І бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю всім мирного неба, ставимо лайки, підписуємося і всього вам найкращого. Коротше.